У Верховній Раді пропонують дозволити українцям, які порушили правила військового обліку, влаштовуватися на роботу й отримувати бронь. Відповідний законопроект тринадцять триста тридцять п'ять внесла група депутатів на чолі з Давидом Арахамією, головою фракції «Слуги народу», а також головою оборонного комітету Завітневичем. Вони пишуть, що зараз українці часто отримують повістку на етапі оформлення бронювання і пропонують дозволити працівникам, які не мають військового облікового документа, не перебувають на військовому обліку, не уточнили свої персональні дані або взагалі перебувають у розшуку Т Ц К, влаштовуватися на роботу на критично важливі підприємства і оформляти там бронь. Така бронь діятиме сорок п'ять днів і видаватиметься лише один раз на рік. Мабуть, після цього чоловіки мають привести всі документи до ладу і отримати вже звичайну довгострокову бронь. Ініціатива з'явилася для усунення кадрового дефіциту через брак робочої сили. На сьогоднішній зустрічі в Стамбулі не було жодних великих проривів, а тільки незначні кроки, як ми й очікували, заявив Financial Times високопоставлений український чиновник. Схоже, росіяни розігрують картину дипломатії для Трампа, додало джерело. Обидві делегації не потиснули одна одній руки і не зробили жодних пропозицій, які могли б свідчити про прогрес щодо будь-якої потенційної угоди, оскільки Путін відмовляється відступати від своїх максималістських вимог, коментує Financial Times. Зазначимо, наразі відомо тільки про домовленості щодо нових обмінів.